Остання лекція нашого курсу присвячена особливостям підготовки проєктів до Державного фонду регіонального розвитку. Почати лекцію варто із визначення базових понять. Державний фонд регіонального розвитку не є окремою інституцією, як дехто вважає. Це бюджетна програма, адміністрування якою здійснює Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Термін «регіон» застосовується в контексті ДФРР у розумінні території області, Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя. Державний фонд регіонального розвитку не завжди працював в такому форматі, як зараз. Взагалі, як інструмент державної регіональної політики, фонд розпочав свою роботу у 2012 році. З 2012 до 2015 року головним розпорядником коштів ДФРР було Міністерство фінансів. З 2012 до 2014 року супровід цієї програми здійснювало Міністерство економічного розвитку і торгівлі. У 2014 році кошти ДФРР не було використано у зв'язку з секвестром бюджету. І фактично з 2015 року фонд розпочав працювати в тому форматі, про який ми будемо з вами зараз говорити, і супровід цього фонду здійснює Мінрегіон. З 2016 року Мінрегіон є головним розпорядником коштів ДФРР. Державний фонд регіонального розвитку є інструментом сучасної державної регіональної політики. Зараз я детальніше розповів про зміст цієї політики. Передусім варто розуміти, що ефективність політики регіонального розвитку складається і залежить від чотирьох таких великих компонентів. Перший компонент – це планування регіонального розвитку, другий компонент – фінансування, третій компонент – впровадження проєктів регіонального розвитку і четвертий – оцінка впливу. Детально про ці компоненти. Перший компонент планування передбачає розробку державної стратегії регіонального розвитку, стратегій регіонального розвитку, а також планів заходів з реалізації цих стратегій. Фактично, завдання цього компоненту полягає в тому, щоб створити умови, в яких суб'єктам регіонального розвитку було вигідно займатися, створювати проекти регіонального розвитку і займатися розвитком регіонів. Наступний компонент – це компонент фінансування. Він складається з різних джерел. Фінансування проєктів може відбуватися за рахунок коштів місцевих бюджетів, Державного фонду регіонального розвитку, проєктів і програм міжнародної технічної допомоги. Так само регіональні партнери можуть фінансувати проекти регіонального розвитку. Наступний компонент – це компонент впровадження. Впровадження передбачає передусім створення та розвиток інституцій і мереж для більш ефективного впливу на розвиток регіону. В контексті цього компоненту в багатьох регіонах розпочалося створення агенцій регіонального розвитку, галузевих агенцій, наприклад, туризму, бізнесу, розвитку сільських територій і таке інше. Звичайно, як і будь-яка політика, політика регіонального розвитку не може бути ефективною без відстеження ефективності впровадження проєктів. Таким чином, кожного року здійснюється перевірка, наскільки ефективно проекти допомагають досягати цілей стратегії, чи досягаються взагалі стратегічні цілі в регіональних стратегіях, в державній стратегії регіонального розвитку. І тільки тоді, коли всі чотири компоненти цієї політики будуть відлагоджені і взаємодіятимуть один з одним, можна буде говорити про те, що політика регіонального розвитку є ефективною. Варто знати, що підготовка державної регіональної політики в Україні відбувалася на основі європейського досвіду. В Європі політика регіонального розвитку була започаткована близько 40 років тому. Про її ефективність може свідчити той факт, що на даний час на цю політику щорічно передбачається понад третина бюджету Європейського Союзу. В Україні політика регіонального розвитку фінансується трохи менше, ніж на 1% держбюджету. Будемо сподіватися, що з часом цей відсоток буде збільшуватись. І це залежить від усіх, хто зацікавлений у отриманні фінансування на власні проекти. Головне, щоб ці проекти мали значний вплив на регіональний розвиток.